Шановне товариство, записую черговий випуск наших каменярівських зустрічей і думаю, а що сказати? Ще якихось десяток днів і на календарі дев'ятнадцяте грудня. Колись традиційно це був Святий Миколай, ми раділи, тішили. Сьогодні святий вже за нами, вже відвідав, нас похвалив, кого погудив. Але сталося так, що, не маючи точного відліку тої відправної точки, а коли ж ми почалися, громада Каменярівська обрала собі день народження дев'ятнадцяте грудня, мотивуючи тим, що хоче мати за патрона Святого Миколая, великого митника. Святий, який сьогодні бажаний в кожній християнській хаті. Його тішать наші погляди, наші добрі справи, але ще більше тішить він нас своїми подарунками, своїм розумінням, що ми чогось варті. І вже, мабуть, і дорослі, і малі завжди чекають з нетерпінням. А коли ж прийде той Святий Миколай? Гарна традиція, добра, людяна. Ну, але реформи, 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 і церковна реформа теж розвела наш день народження із святом Великого Святого Миколая. Але це нічого не міняє. Ми відчуваємо його підтримку, маємо від нього радість. Бо коли люд світиться від розуміння великого свята, свята доброти, світла, то і ми тішимося і чекаємо, що прийде дев'ятнадцяте грудня, оскільки вже так повелося, що інформаційна дата ця закріпилася за видавництвом "КАМЕНЯР" і наближається. дев'ятнадцяте грудня. В цьому році нам виповниться саме цього дня вісімдесят п'ять років. Багато це чи мало? Якщо в історичній плині це зовсім мізер, маленька пилинка. Якщо ж зважувати цю дату людським життям, це вже серйозний вік, вік зрілості, по всякому можна підходити до цього. Наші старі каменярівці, старі тим, що вони так давно тут працювали, <laughs> і я до них вже належу. Здавалось би, не так давно прийшов сюди, а ні, час летів. Вважають, що ми такі моцні, дорослі, щось зробили.
Молодь, яка не нюхала видавничого життя, скаже: Боже, які вони древні. А ті, хто не цікавився книжкою, взагалі не звернуть уваги. Але як би там не було, видавництво «КАМЕНЯР» символом з пам'ятника великому Івану Яковичу Франку, з надгробного пам'ятника, той каменяр з молотом на нашій емблемі, знаний читачеві, і читач з розумінням поставиться. Буде разом з нами, наші симпатики разом з нами будуть радіти, що ми ще існуємо, що ми ще є. І надіємося, що ми ще будемо. Хоча знову печаль огортає душу, бо нещодавно пройшла гірка вістка. На сто другому році відійшло у вічність знамените, одне з найбільших європейських видавництв, одне з найбільших видавництв України «Наукова думка». Академічне видавництво, яке так багато зробило для становлення України, української нації, для мене як читача, як видавця, це скорботний факт. І хотілося б, щоб тих кілька видавництв, які ще лишилися від тих державних структур, державних видавничих, щоб вони пішли далі в нашому розвої українському. Можна все міняти, можна і втратити все, починати з нуля. Але найкраще, звичайно, коли досвід залишиться, коли від досвіду будемо відштовхуватися і будемо будувати нові, хай буде структури, але оперті на той наш великий досвід. Мені дуже хотілося, бо провів тут у видавництві «КАМЕНЯР» своїми колегами не один десяток рік, літ, щоб досвід Каменяра був в нашій історії. Чи багато ми зробили доброго? Не сумніваюсь, що буде позитивна відповідь. Чи помилялися? Теж. Не сумніваюся, що буде ствердна відповідь. Помилялися. Ми ж бо жили в ті часи, коли інакше не можна було. Ті сміливці, які йшли напрю з часом, а той час іменувався ідеологія, комуністична ідеологія, опинялися далеко, далеко, далеко і часто жертвували власним життям. А після цього більше нічого не могли зробити, хіба що своїм іменем, своїм життям, бути тим сигналом, куди нам рухатися.
Чи мудро це, коли ми втрачали видатних особистостей? Так вони були тверді в своїх переконаннях. Так вони стояли і давали зрозуміти загалу людському, що треба дбати про себе, свою державу, свою країну, свою націю. Але скільки ще міг зробити Василь Стус, Симоненко, Карафа Корбут, Алла Горська, Параджанов. І же з ними тут можна продовжувати, продовжувати, продовжувати. Ставлю крапки, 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 крапки. Я назвав чисто випадково перші ліпші прізвища, які прийшли на язик. Легіон наших людей. Вони відійшли. Вони виконали ту волю, яку Господь на них поклав, але скільки могли би вони ще зробити для того, щоб наша держава була могутня, сильна? Вирозуміла, знана у світі, але так само і з видавництвом "КАМЕНЯР". Тому загалі державному, що з радянських часів тридцять сім державних видавництв, сьогодні їх чотири. І сотні, сотні новітніх. Але чи кожен з них, із старих, із нових, може сказати, поклавши руку на серце, що ми працюємо на Україну, що ми україноцентричні? Навіть якщо ми випускаємо книжки українською мовою, борючись за українську мову, ми завжди вдумувалися, що є цілий ряд людей, які перфектно володіють українською мовою, але чи вони українці? Он там, в нашій Верховній Раді, всякі О П Ж Ж і же з ними непогано володіли українською мовою, але боролися проти нашої української України. Але не хочу знову ж про політику говорити, хочу говорити про те, що через десять днів ми будемо нашою славною каменярівською громадкою черговий раз відзначати дату народження видавництва "КАМЕНЯР". За висловом покійного вже, хай там з Богом спочиває в тих високостях, прекрасного поета Романа Лубківського, лауреата Шевченківської премії, <clears throat> відомого державця, який сказав: а ви не вважайте в Каменярі, що ви тільки для себе існуєте. КАМЕНЯР – це більше, ніж підприємство. КАМЕНЯР має місце в історії нашої української держави. І справді, я не хочу вихвалювати, тому що я тут працюю. Я тут багато років віддав, як і мої колеги.
Але "КАМЕНЯР" справді має свою опінію. Достатньо взяти наш каталог за п'ятдесят років, не кажу про пізніші часи, і побачити, які славні літературні продукти, не боюсь цього слова, побачили світ завдяки нашому видавництву. Я не називаю сьогодні свідомо ніяких прізвищ тих чи інших авторів, письменників, художників, науковців, журналістів, які друкувалися в нас. Їх багато, ними можна гордитися. Хтось буде скавучати, щось буде видумувати, хтось буде разом з нами радість ділити. Але я знаю, що видавництво, носячи високе ім'я "КАМЕНЯР", виконувало, виконувало свою місію, яка була їй призначена звище. Недарма останні роки у нас позначені тим, що ми намагаємося донести до читача потужну творчість нашого великого українця, мисленика Юрія Липи. В його великій українській трилогії, яка складається з призначення України, Чорноморська доктрина, розподіл Росії, чітко означено, куди має рухатися держава Україна, український народ і кожен українець, в тому числі і такі установи, як видавництво "КАМЕНЯР". Прикро, звичайно, що на тридцять четвертому році не стає видавництва. Ті сурогатні видавництва, які з'являються в ряди годи, а потім щезають, як гриби після дощу, <coughs> на жаль, не виконують тої функції, яку на себе часто перетягують. І те перетягування часто стає причиною того, що гине професійно кваліфіковане видавництво. Але ми живемо, ми випускаємо книжки. І як не сутужно, та громадка сьогоднішня пам'ятає своїх попередників, пам'ятає про ті здобутки видавництва і тішиться, що ми ще продовжуємо трудитися. Трудитися во благо нашої України, <coughs> яка сьогодні страждає від тої дикої війни, яку розпочала російська орда. І ми впевнені, що наші видання теж є своєрідним внеском в майбутню перемогу, яка неодмінно прийде. Ми будемо раді чути від вас будь-які слова, які ви будете вважати за потрібне, висловити на нашу адресу. У нас багато симпатиків, і ми запрошуємо вас на наш сайт. Переглядайте наші видання, <coughs> висловлюйте свої міркування і тіштеся разом з нами. КАМЕНЯР є, а верніше, КАМЕНЯР був, КАМЕНЯР є, і я не сумніваюся, КАМЕНЯР буде. До нашого свята, дорогі наші друзі, наші каменярівці, радості вам і скорішої перемоги.